Відзначати 12 серпня Міжнародний день молоді в Україні ініційовано міжнародними організаціями та рухами. Так, українська молодь продемонструвала прагнення інтегруватися у європейську спільноту, утвердити цінності демократії та свободи.
Мене звати Віола, я з міста Дніпро, мені 20 років. Я волонтерка, спортсменка і студентка.
Мене звати Міша, мені 20. Живу я в місті Нововолинськ та працюю проєктним менеджером громадської організації «Молодіжний центр Нові крила».
Мене звати Наталія Люплян, мені 21 рік. А я займаюся урбаністикою, стартапами, архітектурою, волонтерством, активізмом.
Україна для мене – це сила, витримка, лють, яка переможе будь-яке зло, яке буде відкривати свої мерзотні пащурі на нашу незалежність та свободу.
Я вірю, що після перемоги ми побудуємо країну вільних, гідних, сильних людей, які будуть пам'ятати і бачити ті шрами, які нам завдали наші вороги, і що саме важливе, виносити досвід.
Молодь однозначно вони мають невимовно велику силу і вплив, навіть попри те, що вони зараз не до кінця це усвідомлюють.
Молодь на державних посадах. Допомогти кар'єрному зростанню молодих людей, надати їм можливість професійного розвитку, створити майбутніх лідерів. Мета національної програми «Державотворець».
Ірина – одна з тих, кого можна назвати молодим державотворцем. Дівчина пройшла навчання за національною програмою і тепер працює у Міністерстві молоді та спорту.
Я працювала в громадському секторі, і, в принципі, завдяки цій програмі я змогла перейти саме в державний сектор. Насправді, до цієї програми для мене цей сектор взагалі був незрозумілим. Мені здавалось, він не для молоді.
Стати учасником програми «Державотворець» можуть лише ті, кому ще не виповнилося 35 років. Кандидат повинен закінчити університет і мати щонайменше ступінь магістра. Навчання триває тиждень, а потім можна потрапити на стажування у будь-яке відомство – від регіональних громад до міністерств і міжнародних інститутів. Програма існує вже 6 років. За цей час її випускниками стало вже понад 500 молодих державотворців. Посадовці з досвідом переконані, за молодими кадрами на державних посадах майбутнє. Залучення молоді до державної служби допоможе вирішити одразу кілька питань, переконані ініціатори програми «Державотворець». Зокрема, так можна прискорити процес відновлення України, а ще отримати свіжі ідеї та рішення.